Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця і перед вихідними я пропоную проговорити ситуацію, як саме банки моніторять операції по рахунках клієнтів і що саме банки бачать і куди вони направляють такі інтимні відомості, як інформацію про рух коштів по рахунках клієнтів. Отже, існує думка, що банк в будь-який момент, невідомо який, ніхто не знає, коли це станеться, але банк просто відправить всю інформацію про рух коштів по рахунках до податкових органів і всі побачать, так би мовити. Тобто вся інформація про всі доходи, приватні перекази по картках буде відома податковим органам і, відповідно, будуть якісь наслідки. Дивіться, <clears throat> банк діє у межах своїх обов'язків щодо функцій фінансового моніторингу. Тобто є постанова Національного банку України, яка вимагає від банків здійснення так званої належної перевірки клієнта, верифікації, ідентифікації. І, звісно, мова йде про те, що банки визначають так званий ризик-профіль клієнта. Тобто, умовно кажучи, немає змісту штурмити всіх клієнтів, бо не буде кого обслуговувати. Банк не правоохоронна система, він не належить до органів контролю, він комерційна установа, яка гроші заробляє. Тобто, якщо змушувати банки повністю вимагати від клієнтів за кожну транзакцію документи і так далі, це буде дуже складно взагалі когось обслуговувати. Тому є так званий ризик-профіль клієнта з низьким рівнем ризику щодо певних якихось неправильних фінансових операцій. До нього належать громадяни, які використовують картки банківські, рахунки банківські з метою звичайних транзакцій, сплати комунальних послуг, отримання зарплат, соціальних допомог, пенсій, стипендій, інших виплат, ведення підприємницької діяльності, якщо ця особа підприємець і має дохід від підприємницької діяльності, і так далі, і так далі. Тобто це так звані звичайні операції. Про суму обороту по рахунку банки, звісно, не говорять, і вони не мають права цього говорити. Але, ну, наприклад, Приватбанк в інтерв'ю пресі сказав, керівник якогось відділення чи головного банку, сказав, що, в принципі, обсяги руху коштів до півмільйона гривень на місяць банк не визначає як ризиковими, тобто не цікавиться деталями таких переказів.
Але це критерії, ну, насправді критерії інші. Взагалі є критерії моніторингу разового, так звані порогові операції 400 тисяч гривень. Чому існує думка, що посилився контроль? Контроль не посилився, інфляція збільшила суми транзакцій і, відповідно, банки задають питання на меншій кількості транзакцій, але, ну, обороти по рахунках просто збільшилися не в силу того, що зросли доходи громадян, а в силу того, що ну, просто обезцінилася гривня. Тобто, якщо 400 тисяч гривень раніше це було 15 тисяч доларів, зараз це менше, ніж 10 тисяч доларів. Отже, відповідно, порогові суми ми досягаємо швидше. Отже, що відбувається в момент, якщо цей ризик-профіль клієнта, значить, якщо цей ризик раптом зростає, тобто раптом клієнт проводить операцію на значну суму, або якщо ви відкриваєте бізнес і реєструєтеся як підприємець, в перші 3 місяці вашої діяльності раптом надходять великі суми, значні суми. Що таке значні суми? Немає жорсткого критерію, але сукупно за період суми значно перевищують порогові. Написано в постанові Національного банку України наступним чином, що банк має право, крім інших запитань щодо типології операцій, щодо того, для чого насправді використовується рахунок, задати питання про джерела статків чи джерела багатства. Отже, що це означає? Це означає, що ви повинні бути готові дати відповідь на запитання, де ви берете гроші, яким чином ви будете їх декларувати. Навіть якщо ви не декларували їх до того, ви повинні розуміти, що зі збільшенням обсягів оборотів по рахунках у вас повинна бути відповідь на запитання про джерела багатства, про джерела статків. Звісно, громадяни використовують різні рахунки. Наприклад, якщо у вас є певна сума, яка проходить по всіх рахунках, то, відповідно, ви просто ділите її на декілька рахунків в різних банках, і таким чином ви знижуєте ризик якогось моніторингу чи, наприклад, верифікації щодо джерел походження доходів. Але відповідь на питання, чи передає банк інформацію до податкової інспекції, Боже борони, немає таких процедур, крім випадків, якщо вже громадянин, знаєте, до добавився у якісь ігри, я не знаю, немає положення, ну, не знаю, наприклад, якщо це рішення суду є, і тоді вже банк зобов'язаний видати інформацію про рух коштів по рахунку, але це вже, як правило, кримінальна справа, ми про це вже говорили. Отже, немає такого пункту, який би банк зобов'язував скидати операції по рахунках у податкові органи, зовсім немає такого. Але банк може, наприклад, у випадку, якщо клієнт не може пояснити джерела походження коштів, чи відмовляється, чи іншим чином погано реагує на запити банку, банк має право присвоїти такому клієнту неприйнятно високий рівень ризику для обслуговування і припинити обслуговування такого клієнта. Звісно, з направленням інформації до Державного фінансового моніторингу, до служби Держфінмоніторингу. Ось, і, як правило, це не так часто відбувається, як можна уявити собі. Тобто це не потокова якась така, знаєте, що всім закривають рахунки, бо якби це так було, то взагалі не було б банків, які б приймали клієнтів на обслуговування, тому що громадяни використовують рахунки набагато частіше, ніж декларують свої доходи. Отже, в цілому, я раджу, якщо ви вже, знаєте, перегорнули сторінки минулого, то на майбутнє, будь ласка, подумайте, що ви можете відповісти банку, якщо навіть ваші доходи носять тимчасовий характер, можливо, варто тимчасово зареєструватися суб'єктом підприємницької діяльності, показати офіційні доходи, ну і припинити таку підприємницьку діяльність. Подумайте, тому що співставність ваших витрат з джерелами походження доходів, вона повинна зберігатися. Тобто цю ідею майте у фокусі. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, особливо в п'ятницю ввечері. Рекомендуєте друзям, ставите лайки. На все добре, до побачення.